Всім здрасте! І це відео буде як у домі за паралелью до це я ось підготовив вже розетка, два провода, отвертка і шуруповерт. Рукавиці я не підготовляв. Кстати, там кот насрав, ну, то не важно. У мене ось бачите, як стекло, воно з другого этажа все теж так. Ну, там я виставляю десь відео. Воно це зараз паралелить. Що ми робимо? Беремо і відкручуємо ось ці винти. Дивіться, відкрутили винти, знімаємо кришечку. І бачимо ось такі підключення. Тепер ми що беремо? Беремо правильно, ми беремо шурик. Не шурмен, як у Тоші картошки, а шурик. А воно гад тут в холосту крутиться. Що мені треба тоді робити? Правильно, зараз я. Ось, шурик тут м- може і не понадобиться. Ну, дивіться, така розетка нова. Нам що зараз треба зробити? Пробовать отверткой открутить винты. Сейчас попробую отверткой открутить винты, и все, наверное, получится. Не, отверткой не получается. О, кстати, сейчас покажу, сколько градусов отвертка пала. шесть и восемь в доме, на дворе два и семь. Нормально. Опа, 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 опа. За отвертка лізти довго там. Ну ось. Стара розетка, нова розетка. Я її міняти не буду стару. Сейчас просто откручу оці винти, туди всуну по цих проводах, головне не перепутати. Де плюс, де мінус. Ну там, наверное, не имеет полярності. Проведу і де я її поставлю. Не знаю ще. А, ось тут, кстати, дивіться. Тут а, трохи оддеру оцієї штучки. Я тут приліплю її. Все, все нормально. Все, ребятки, сейчас прилеплю и покажу на день. Прилеплю сюда провода. Прикрутив, ребятки, фазу, дивіться. Надежно, надежно. Пускаємо сюди провод. І а тут будемо робити розетку. Не, не буде, що це за звук. Це Volkswagen на газубі. Ось розетка. Ось старе. Ну, ми, що ми робимо? Я не зря ж натренувався на своїй стінці. А, він, мабуть, примерз той Volkswagen, чому він там газує? О. Ось. Ребятки, м, розетки. І ось розетка. Дивіться. Все, тепер м, що ми робимо? Я замітив, нема одного винтика. Надо це ісправити. Зараз прикручу винтика он туди.
Дивіться, ребятки, прикрутив винтика. Зараз приключу, прикручу ще оцей ноль. ноль. Бачите, це ноль. Полярний ноль. Ось. Щас прикручу і покажу на ділі вам. Дивіться, як мороз насувається. один і сім уже, хоча пройшло одна минута тільки. А мороз насувається, бо сьогодні тридцять сантиметрів снігу в шість часов навалить. Ну, ноль я ще не прикрутив. Зараз прикручу. З нолем було трохи більше проблем, але я його теж прикрутив. Ребятки, давайте, мужики, провірте. Ловко я його прикру... підключив. Все це. І тепер ці два проводка подсоединяем к новой розетке. Де тут выход? Я не знаю, де тут выход, запишу сюди. В общем, сейчас я ее уставлю в стену. Подождите, откручу винтик. Оцей. Опа. Дивіться, ребятки, яке підключення в новий. Сюди заводимо провода. І підключаємо і ставимо ось тут. Так, да? Поставимо. Да-да-да, вот тут. Все. Так і поставимо її. Все. Отверстие не намічаємо, я її в- прирівняв под оту скобу. Все, ось так ось ставимо. Сейчас только погодите, ребятки, це L X L, а це мю... Л- Мютл... Що? Ребятки, почитайте. Мютл... Мютлусан. Мютлусан якийсь. Що за мютлусан? Я не знаю. Це увеличка пошла. Оп. Ага, увеличение. Все, я не увеличаю. Давай меньше балакать, а вставлять больше. По фасації заводимо сюди провода через оці дырочки. Я так понял. Я думаю, ребятки, сначала надо положить, а потом прикручивать провода. Но там в розетке все нормально. Сейчас прикручу сюда вот так фазу. Я обесточив. На другому етажі ніякий провод не заходить. Все я об... О, висить він. Короче, сейчас фазу вставлю і покажу вам. Прикрутив, короче, ребятки, фазу, дивіться, як це все получилось. Сейчас буду прикручивать її сюди до бруса. Так, не наверное. Дивись просто, де в мене саморізу? Я ж не взяв саморізу. Ага, я дурак просто не взяв. Ось вони в мене всегда на подоконнику. Опа, а в домі у мене плюс сім, на дворі плюс два. Нормально. Погодка нормально передає так. Зараз прикручу і покажу. Ось прикрутив розетку, тільки не знаю, що винти зайшли в холостую. Ну тут а, ось це ж то дує оттуда. Я отак його затулю. От розетки, головне, оце подальше, бо там дує. Я його отак затулю. І зараз я буду розетку ставити. Все, ось так ось, да, поставимо. Все. Той виходить провода, зараз поставлю.
Із-за того, що провод маленького діаметра, і він відпав, я його прикрутив вдвоє, скрутив, і все. З фазами такого нема. Фаза держиться кріпко. Ну там фаза чи нуль, там нема значення. Розетку я вже ось прикрутив. Так вона ось дивиться тут. Нормально, так осталось тільки оце, оце ж прикрутити. Сейчас. Сейчас покажу я вам це на ділі. Прикручу і покажу. Все, ребятки, все сделал, подключил, провода ось так виходять. Тут їх можна отак забити. Все, все готово. Електрик м- визивайте кому надо. М, Вот. Все правильно, все чітко. Провірю весною. Хоча зараз уже типа весна. Не, ну щоб з криші в мене не капало, бо зараз в мене я б зараз би провірила, як зараз з криші капає сніг, по всьому провод по всьому снігу буде тягтись аж до розетки хатньої там. Вообще воно буде не так. Ну, ось такий краткий обзор про мой самодельный дом. Всім пока. Всім пока, всім пока. Пока-пока.